Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання, що заважає перемогти Росію, які є перешкоди, що заважає Україні перемогти Росію, звільнити окуповані території. Так, тут є проблема, це дуже сильно замініровано все, неможливо пройти, шляхи заміновані, заперечую повністю, заперечую весь негатив, все, що заміновано, розмінірують самі ж рашисти, буде так. Заперечую повністю весь негатив, заперечую, заперечую, відкриваються всі шляхи дороги на знищення всіх рашистів, всіх, хто тримає окуповані території України, російські війська, всі будуть знищені. Заперечую, заперечую. Обираю всі перешкоди. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала нашим військовим перемогти Росію, російські війська знищити і звільнити всю територію України разом із Кримом. І буде так. Перекриваю, перекриваю всі перешкоди забрані. Надається Україні вся необхідна зброя з усього світу. Негайно. Буде так. Знімаю всю дію рашистів, більше ніхто не підтримує, немає змоги у рашистів мати зброю. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть знищити всіх рашистів на нашій території, всіх росіян, що прийшли воювати і вбивають наших людей. Прошу знищити і повернути всю біль, сльози і страждання. І все лихо, що вони принесли, їм назад повертається. Буде так, буде так, буде так. І прошу з усього світу надходить до наших військових зброя безкінечно, в повній мірі і навіть більше, ніж потрібно для перемоги над Росією. Буде так, буде так, буде так, да буде повністю знищена Росія. На віки вічні буде так.
Відкриваю всі шляхи на знищення Росії, на перемогу України над Росією. Буде так. Все сказане здійснено, і весь світ підтримує нас. Буде так. Немає жодної перешкоди. Відкриваються всі шляхи дороги. Буде так. Дякую за увагу.